Вийшов трошки на природу, на вулицю. Сонце спало, сьогодні було дуже жарко. Коротше, третій день в Канаді, шістнадцяте червня двадцять третього року. Сьогодні день простенький, сильно нікуди не хотів напрягати, щось чи тиск. Жарко було в день. Дуже зранку встав, попив кави і поїхав в банк, оформив собі кредитну карточку вже. Е, Поміняв часовий пояс в Play Market, щоб додати карточку. Карточка тепер у мене в телефоні, розраховую з телефоном. Перевіряв, дуже зручно. І чекаю карточки, прийдуть на пошту. Погуляв трошки по центрі Калгарі, дуже гарне місто. Відчуттям, як в американських фільмах. По чотири полоси в одну сторону, авеню, стріт, все як має бути. Висотки. Вулиці тут, е, от вийшов на вулицю якраз. Отак виглядають, е, ну це дуже маленький райончик. Березу знайшов просто гарно. Так вулиці тут облаштовані, все для машин. Купа машин, купа парковок. Пішком сильно тут не погуляєш, дуже відстані великі. Або сідати на автобус, їхати куди треба, або пішком не йти. От і таке. Зараз е, планую подивитись якесь кіно і віддихати. А завтра в басейн. Забув е, вчора сказати, вчора ще подався на е, допомогу три тисячі. Подав заявку дуже швидко, а в банку мені сказали, що вона і прийде дуже швидко. Не треба чекати там місяць, два. Вона е, має прийти швидко. Прийде, я обов'язково скажу. Все.